Про прощення образ. Під час однієї бесіди Ісуса Христа апостол Петро підійшов до нього і запитався: «Господи, скільки разів прощати брату моєму, який грішить проти мене? Чи досить буде простити йому сім разів?» Ісус Христос сказав йому: «Не говорю тобі сім, але ж сімдесят разів по сім. Прощай багато разів, завжди». Щоб краще пояснити це, Ісус Христос розповів притчу. Один чоловік заборгував у царя десять тисяч талантів. Один талант рівняється приблизно двадцять кілограм золота, та він не мав чим сплатити. Коли його привели до царя, то цар наказав продати його, і дружину його, і дітей, і все майно. Тоді боржник упав навколішки перед царем і став благати його: «Царю, потерпи ще трохи, і я віддам тобі увесь борг». Милостивий цар зглянувся над ним, простив йому увесь борг і відпустив його. Чоловік же цей, вийшовши від царя, побачив одного із своїх товаришів, який позичив у нього сто динарів. Один римський динарій був платою за день праці на полі. Він схопив його і почав душити. «Віддай мені, що винен». Той впав перед ним на коліна, благаючи: «Потерпи ще трохи, і я віддам тобі». Але чоловік цей не захотів чекати, а пішов і посадив його до в'язниці, аж поки не поверне борг. Коли цар довідався від знайомих потерпілого про жорстокість цього чоловіка, то покликав його до себе і сказав: «Злий рабе, весь борг я простив тобі, зваживши на твої благання. Хіба ж не личило й тобі помилувати ближнього свого, як і я помилував тебе?» І, розгнівавшись, цар віддав його катам, поки не поверне свій несплачений борг. Закінчивши притчу, Ісус Христос сказав: «Так і Отець мій Небесний вчинить з вами, якщо не простить кожний із вас від серця ближньому своєму гріхи його». В цій притчі під царем слід розуміти Бога, під чоловіком, який так багато зборгував цареві, слід розуміти нас, людей, під боргом – гріхи наші, під товаришем боржника слід розуміти тих людей, які в чомусь винні перед нами, наші боржники. З цієї притчі видно, що кожен, хто буває злим на ближніх своїх за якісь їхні провини і не бажає прощати їм, той не заслуговує помилування від Бога.